Мы сейчас ждем эвакуацию. Мы, мы ждем волонтеров сейчас.
А, тобто ви. А в- А коли ви плануєте виїжджати?
Нам как позвонят, так скажут, так и будем выезжать. С моими детьми там надо много вещей, потому что только одел их и нету.
А куди їдете?
Под Киев.
У нас із двадцяти п'яти сіл в двадцяти селах вже немає родин з дітьми, тобто вони евакуйовані. В п'яти селах, які останні у нас на примусову евакуацію прийняте рішення комісії по Ради оборони обласної військової адміністрації, то ми за тиждень евакуювали вісімдесят три дитини. У кожного господарстві є домашні тварини. І щось треба зробити. У нас проблема з тим, що немає такої гуманітарної місії, яка б цих тварин домашніх прилаштувала десь.
Ми ж оце сидимо там, виростили помідорчик, там, огурчик, і все, і дітям пересилаємо, зараз готуємо посилки і продаємо, і щоб вже їм допомогти. Оце, бачите, все, нічого ніде не робиться, нічого. Таке в нас телятко грязне якраз, бо корова боїться страшне, вона он вдома сидить, вийде там попасеться трошки і летить бігом додому голову там в сарай.
Що таке самому Ой, просто. Та ми вже, мабуть, привикли до цього. Ну як не страшно? Страшно все, ну кому не страшно?
Мені сімдесят два года. Кому я нужна, скажіть мені, пожалуйста. Да, у мене вище образование, да, я колись була головним бухгалтером, ну, у мене спеціальність нормальна, все. Ну, я вже все, я ніхто.
Чого я должна бути у людей на шиї? Скажіть, пожалуйста. Я, я хотіла встала, хотіла лягла, хотіла, що зварила, то й з'їла. А не те, що вони дають, бо я не хочу. Я не хочу у людей бути на шиї.
У десяти е, населених пунктів відключений газ, е, те, що обслуговувала нас е, Торецьке О Г Г, е, вони повністю відключили е, газ. І у нас е, ті населені пункти, які приближені до е, лінії е, бойових дій, е, практично без світла і без газу. Іллінівська амбулаторія працює, Яблунівська, ще Довга Балка працює, три амбулаторії. А інші, ті, які наближені до лінії розмежування, не працюють і їх обслуговують по місту розміщення е, Центру медико-санітарної допомоги в місті Костянтинівці при інфекційній бо- е, лікарні.
Здрасте.